Прикарпатські студенти не хочуть, аби на них економили, тому і відреагували на урядовий план затягування пасків, який загрожує їм скасування стипендій та пільгового проїзду. Відповідне звернення адресували міністру освіти і науки Сергію Квіту та прем'єр-міністру Арсенію Яценюку. Кажуть, антисоціальні пропозиції Мінфіну можуть спричинити масові акції протесту, тому просять їх не приймати. Під документом підписалися лідери студентського самоврядування чотирьох вузів міста. Відзначають, без стипендій студенти втратять мотивацію до навчання та підуть заробляти гроші, а це призведе до зниження рівня освіти загалом.
Вони просто почнуть пропускати пари. Відповідно, це буде поводувати зниження якості знань. Відповідно, і більша кількість виключених студентів з університетів. Тобто, ну, це все досить таки закономірні речі. При тому почнеться збільшення чисельності незаконних місць праці. Тобто студентів ніхто не буде брати офіційно на роботу, тобто це вже почнеться, ну, зменшення надходжень до бюджету України.
Скасування пільгового проїзду теж значний удар по кишені студентів, адже чимало з них проживають в інших містах. І сплачувати повну вартість квитка їм задорого, а стипендія, середній розмір якої складає сімсот тридцять гривень, є вагомою часткою доходу для молоді з незаможних родин.
Стипендія для студента дуже рятівна, і не тільки навіть як для студента, як і для їхніх батьків. Багато є сімей, які не можуть забезпечити своїх дітей повноцінно. Їх дуже виручало раніше те, що студент, ну, їхня дитина навчалася на безоплатній формі навчання, отримала ще за це кошти. Тобто це чотири роки або п'ять економії для батьків. Це можливість для дитини відчути відповідальність за власні кошти.
Схожі звернення вже написали студенти зі Львова та Києва, тож сподіваються, що до їхньої думки дослухаються. Та відзначають, якщо непопулярні урядові пропозиції так і приймуть, студенти організують протест за дві-три години.